В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, сьогоднішнє Євангеліє має багато таких моментів, на які варто було би звернути увагу. На всі ми не зможемо звернути увагу, бо то інакше будемо ще до глибокого по обіді в церкві. Ми всі ще хочемо так само і додому. Але кілька речей я би хотів, щоб вам лишити для ваших роздумів і кілька речей пояснити. Перше, що я би хотів, щоб ви лишилися для себе, це є оте запитання, а чому ми не могли його вигнати? Тільки не спішіть. Подумайте собі над тим, чому апостоли не могли вигнати того диявола? Що? Та ні, та не хіба через віру. Він каже, дивіться, як цікаво Ісус відреагував. «О роде невірний та розбещений, доки маю бути з вами, доки терпітиму вас?» Та можна було просто сказати якось, ну, то, нічого, хлопці, наступного разу. Бачите, як він реагує на це? Знаєте чому? Не просто так. Бо якщо учні не могли його вигнати, означає, що вони вже могли колись його виганяти. Інакше вони би за ту справу навіть не бралися. Інакше вони зразу би сказали: «Ідіть до Ісуса». До речі, ця подія стається зразу ж після переображення. Пам'ятаєте на горі Тавор? Де Господь показує їм оту небесне сяйво. І він взяв тільки троїх з собою. А тих дев'ять лишилося там на долині. І в той час той чоловік приводить отого свого хлопця. І каже: «Поможіть». І вони не змогли помогти. І тепер ви розумієте, чому Господь говорить, яка велика віра в того чоловіка. З нас тут присутніх, не знаючи, чим закінчиться ця історія, скільки би ми з нас, маючи отаку біду і звернувшись до Бога, адже ж всі все ж таки вважали, що апостоли, ще раз наголошую, якщо вони не змогли зробити, значить, попередньо вони вже могли це зробити. Бо інакше вони би за то і не бралися. І не отримавши того, що я хотів, скільки з нас ще раз повернулися би до того храму, до Бога і так далі. Правда? Цікаво є. Більшість просто махнула би рукою: «Ах так, то щось не то».
Той чоловік ще раз це вернув. І вернувся вже до того, через кого не могли апостоли вигнати, того диявола. Скоріш за все, що якраз зіграла ота роль «я зараз то зроблю». Вони вже ходили, вони вже проповідували. І коли після першої проповіді вони вертаються назад і кажуть: «Господи, навіть духи коряться нам». І він в тому екстазі каже: «Я бачив сатану, який падав із небес на землю». Ота проповідь апостолів змогла скинути сатану з неба. А тут приходить оте певне розчарування. І, скоріш за все, приходить воно від того, що ті апостоли трошки захворіли на то, пам'ятаєте, з 5000 людей, він їх бігом в човен і каже: «Ідіть геть звідти». Бо всі ми ходили і просили: «Слухай, дайте я ще до тебе, ще раз доторкнуся до тебе. Чи ще один раз. Чи треба, чи не треба». Це якраз, напевно, зіграло з тими апостолами таку злий жарт. І вони не змогли зробити. Не змогли допомогти тій людині. Хоча колись, тоді, коли вони ще дійсно розуміли, хто є началом отих чуд, навіть духи коряться нам, прийшли вони назад оповідати апостолу, Ісусові Христові. Тут щось сталося по-іншому. І саме тому Господь так відреагував. Це, по суті своїй, його програш. Бо ті учні на той час не послухали того, що він їм говорив. Його як вчителя, його як наставника, його як Сина Божого. І тоді він говорить оце найцікавішу оту фразу сьогоднішнього Євангелія. Як матимете віру, як зерно гірчичне, скажете тій горі: пересунься сюди, і вона пересунеться. Це, напевно, той такий найбільш загадковий вислів Ісуса Христа. Як бачимо сьогодні, на сьогоднішній час, скільки гір ми можемо пересувати. А Він говорить про віру як зерно гірчичне. Хто має уявлення, що таке зерно гірчичне, це є приблизно такий 1 міліметр в довжину і 1 міліграм вагою, що воно може собі спокійно летіти. І Господь бере це як певний масштаб. І от тут, напевне, приходить найбільший блуд, бо ми цей масштаб пробуємо зрозуміти як кількість. Тобто він ніби оцю малесеньку віру. А в якій одиниці ви збираєтеся вимірювати віру? В грамах чи в літрах? Віра сама по собі, її нема.
Віра існує тільки в моїй душі. Ви ж не можете сказати, що тут стоїть віра, або там стоїть віра. Віра існує тільки тоді, коли я в своїй душі вірю. Отже ж, віру ми не можемо поставити в масштаб якогось сантиметра, чи літри, чи міліметра. Віра – це є чеснота. І ось там Господь сказав, напевно, найбільш таємничу річ. Каже, як будете мати таку віру, як гірчичне зерно. Віра як щось, що має надзвичайно великий потенціал. Візьміть оце гірчичне зерно і вкладіть його в землю. Завтра нічого не буде. Післязавтра нічого не буде. І через місяць може нічого не статися. Але через 2-3 місяці звідти проросте якийсь пагінець. І цей пагінець буде давати якісь певні плоди. Через рік, два, п'ять. Тобто з такого, що майже нічого, скільки енергії спресованої в оце малесеньке зернятко Господь вклав, щоб з нього могло вирости отаке велике дерево, яке потім буде давати свої плоди. З майже невидимого стало щось, що є видиме. Щось, що міняє. Щось, що міняє ландшафт. Біда наша, і особливо от християнства 21 століття з того, що ми взяли оте зерно, взяли таку файну баньку, вичистили її, продезінфікували, поставили то зерно туди до середини, і воно собі там стоїть. Це є наша найбільша біда. Воно не росте. Воно стало. Ми навіть придумали собі віра наших батьків. Але ми не можемо так вірити, як вірили наші батьки. В них було зовсім інші знання, в них було зовсім інше уявлення про світ. Віра – це є щось, що є закладене в кожного з нас. Це є щось, що є надзвичайно індивідуальне, щось, що має рости, що має міняти. Бо якщо воно не росте, воно стоїть як в аптеці. Стерильне, чисте, але не живе. Я не пам'ятаю, десь недавно читав опитування. Питалися, чи як ви розумієте християнина? Хто такий є християнин? 75% людей відповіли: той, що ходить до церкви, той, що не говорить неправди, той, що дає милостиню, той, що не краде, той, що поводить себе чемно. І тільки дуже малесенький відсоток, я не пам'ятаю, кілька процентів сказало, той, хто вірить в Бога.
Бачите, як ми дефініюємо християнство? Ми його так дефініюємо. Ми ставимо мораль як щось таке, що це і чи як, звідки походить та мораль? Чи це я на себе так натиснув, я себе загнав у ту скриньку? Пам'ятаєте різницю між нашим скелетом і панцирем? Скелет допасовується до наших мускул, а панцир навпаки стискає. Оце і є різниця між вірою живою і тою вірою, яку ми собі уявили. Жива віра – це є та віра, яка міняє. Як дерево виростає, воно міняє ландшафт, бо вже щось стає інше. Це віра, яка живе. Вона потрібна, в тій вірі потрібні принаймні як мінімум двоє. Бо віра – це є щось, що виростає з відносин. Якщо до вас прийде якийсь незнайомий чоловік і скаже: слухай, Володя, позич мені 1000 євро. Що він скаже? Дурний, правда? Я як тобі даю, я тебе не знаю. Я тобі не вірю. Але якщо до вас прийде ваш товариш і скаже: у мене така і така ситуація, позич мені. Чому? Здається, дві людини, однак, то чому одному ми можемо позичити, а другому ні? Бо тому ми віримо. Бо там в нас були попередні відносини. З ним ми щось пережили, з ним ми спілкуємося, з ним ми розмовляємо і так далі, і так далі. І тому ми йому довіряємо, ми йому віримо, що він мені зможе повернути ці кошти. Це такий простий приклад. А якщо його перенести на віру в християнство, то якраз звідтам і виростає віра із певних відносин із Богом. Не з отих стерильних, які ми собі збудували. Зранку, вечором помолитися, неділю прийти до церкви, раз в місяць посповідатися, або раз в рік перед Великим постом. Це є надзвичайно стерильні відносини. Це є те, що ми хочемо, це є ідеал. І на той ідеал ми не маємо відповіді, ми розуміємо, що ми до того ідеалу не дотягнемося. Ми зрозуміємо, що ми всі заповіді не виконаємо. Жива віра – це є та віра, яка йде з іншого боку, яка пробує змінити мене зсередини, зробити мене добрішим, мудрішим, спокійнішим, дати мені впевненість, надію, дати мені любов, щоб я міг змінити сам себе. Не тому, що Богові так се хоче, а тому, що так мені буде краще. Так в мене буде менше стресу, так в мене буде менше тиску, так в мене буде менше отих різних ситуацій, на які я неправильно реагую, бо я буду знати, звідки я беру джерело отих рішень. З моєї віри, з моїх відносин із Богом. Тоді, коли я його прошу, іди зі мною, будь зі мною. Скільки з нас у тих кризових ситуаціях прибігали до Бога, але як миналися ситуації, що далі?
То йде якось буде. І саме тому те християнство, перша та віра перестала жити. Саме тому ми так боїмося, щоб засумніватися, і не дай Боже. А хтось з вас колись читав оті щоденники Святої Матері Терези? Якщо ні, прочитайте. Вона переживала надзвичайно великі сумніви. І це є нормально. Світ міняється, міняється світогляд. Звичайно, що щось ми не можемо сказати так, як наш тато з мамою вірив, так будемо вірити ми. Ми прочитали більше. Тато з мамою не знав, що таке є смартфон, а ми вже в ньому маємо і молитви, і Інстаграм, і Тікток. Змінюється, але сама фундамент віри, він не міняється, вона так само залишається такою ж самою. Вона й росте із відносин із Богом. Чим більше ми його знаємо, чим більше ми з ним розмовляємо, як ми познайомилися, чи як ми здобули то товариство, ту дружбу. Ми познайомилися, ми розмовляли, ми сиділи, ми щось разом робили. Ми жили разом. Оці відносини так само будуються із Богом. Коли молитва – це не просто відговорення з обов'язку. Коли молитва – це не є щось, що треба Богові, а це є щось, що треба мені. Коли молитва – це не є просто відмовлення якихось певних, як сказати, таких, я не знаю, якихось слів, а це є розмова. Коли я відчуваю, що там хтось є, я з ним говорю. І той хтось знає мене, бо він є Отче наш, він є мій Отець, мій тато. З такої віри щось може вирости. З такої віри щось може статися. Така віра може когось змінити. Все інше – це буде просто певні такі, як сказати, такі заклинання. Я не знаю, як то по-українськи не можу то слово, шукаю вже певно хвилин 4-5. Певне щось таке, де ми хочемо на один раз і так далі. Бо зміна не проходить дуже швидко. Для зміни потрібен час. Зерно не проростає за день чи за два. Колись спиталися Далай-ламу, що треба зробити, щоб швидко просвітитися. Бо, як ви розумієте, в буддизмі там Далай-лама, то є той, хто вже просвітлений, відсвітлений, так як якесь божество. Він так з жартом каже, треба таблетку випити. Розуміння того, що швидко зробити це є неможливо. Віра – це не є щось, що може бути день, два або п'ять. Це є щось, або я тим живу, і воно живе в мені реально, щоденно. Або це є щось, що я знаю, що воно є десь там, але так до мого ж реального життя воно не буде мати ніякого Відношення. Така віра ніколи не буде рухати ніякі гори, каміння і так далі. Така віра просто буде стояти запечатаною, стерильною, або її взагалі не буде. І з цього не постраждає Бог, з того постраждаю особисто я. Бо я тоді втрачу те, що Господь через віру мені міг подарувати. Оті всі глибинні чесноти, фундаментальні чесноти, які від початку творення людства дотепер лишаються тими ж самими. Амінь. Слава Ісусу Христу!